Що він сьогодні думає про вас? Давайте подивимося, настраюйтесь на того, на кого хочете подивитись, можете проговорити його ім'я, щоб активізувати розклад. І дивимося, що він сьогодні про вас думає. Що заплуталось все між вами. Все дуже сильно заплутано. Знаєте, ніби він хоче якось свої правила нав'язати, а ви не дуже піддаєтеся. Я би так бачила цю ситуацію. Що він сьогодні про вас думає? Ну, дивіться, чому він би хотів би нав'язати? Швидше за все, ви зараз зайшли в якусь паузу, тишину. Обидвоє або саме ви. От розвернулися і думаєте, ви розстроєні, ви розчаровані ним. Тому він ось тут якось старається вийти із положення. Боїться вас втратити, але хоче, знаєте, як вернути вас, але себе при цьому показати класним. Ось так. Угу. Дивіться, які карти йдуть. Він, знаєте, завсруся, но не підкорюся. Він хоче зараз перевернути ситуацію, знову наладити між вами мости, але не хоче, щоб це було помітно, да, що він от проявляється, що це його ініціатива. Він хоче, щоб все якось склалося саме собою, і ще, знаєте, він оказався зверху. І втратити боїться, і признатися собі в цьому боїться. Ну тут мужчина такий, да, от перша карта показала, що він заплутаний, він в якійсь своїй кризі знаходиться. Ну, ви його, так, знаєте, трошечки на місце поставили, через те він такий не впевнений зараз в собі. Але ж не хоче це показати, хоче добиватися. Ну, тут однозначно будуть і прояви, і якась розмова, можливо, приїзд, якщо пауза, вихід із паузи. Буде продовження цієї драми. Ну, дивіться уважно, да, тому що він хоче, щоб продовження було по якихось його особистих правилах. Він хоче все-таки доказати і собі, і вам, да, що він тут головний. Ось так.